Одночасно будується 55 об'єктів інфраструктури. Це дороги, тротуари, шикарний стадіон центральний, парки, поліклініки. Де таке є в Україні? Червакова відповідає! Федорів відповідає!
Мер щось робить. Він з селища Бучі зробив місто. Місто розвивається.
Я живу в Ірпені вже 5 років. Коли я туди переїхала, там був просто жах.
Ідуть обшуки, які фактично не мають процесуального ніякого наслідку. Бо якби хтось хотів процесуальний наслідок, про це би не писали через 5 хвилин після їх початку народні депутати на фейсбуках. Бо не робляться обшуки справжні з таким пафосом.
Що слідчі дії, як реаліті-шоу, відбуваються через, висвітлюються через всі канали всі центральні канали. Кримінальне провадження по 364 статті зловживання службовим становищем в тому ракурсі, який відкрито, на все піднято, так на загал, його немає.
Не хочу ні фотогенічно.
Перші люди з центральних каналів розповідають про підставних людей, тобто вони називають звичайних громадян, які використали своє право на приватизацію, підставними людьми. Вони говорять про те, що хтось присвоїв землі лісового фонду. Однак, давайте подумаємо, а хто ж за цими землями дивився чи не дивився 14 років?
Ми вимагаємо припинити тиск на мера, якого підтримують люди, якого люди обрали і за якого люди горою стануть. Якщо він щось не так зробить, люди його одразу самі приберуть. Нам не потрібна допомога з боку прокуратури чи когось іще.
Дуже любимо свого мера. Перш за все.
Свой город.
Для нас зробив дуже-дуже багато. Наш город превратився в сказку.
Деяких знаю активістів, але не всіх.
Вони з вами?
Ні, окремо.
Мы отдельно, мы поддерживаем власть.
А вони?
Ну, видимо, нет. Ну, видите, какой-то человек с козами вообще пришел. Ну, то есть.
Оце посіпаки Януковича.
Правильно, я знаю. Карплюк зрубав, блін.
Протягом вчорашнього дня люди мера Ірпеня і мера Бучі Анатолія Федорука і Володимира Карплюка збирали своїх кишенькових депутатів, збирали через керівників комунальних підприємств Ірпеня, Бучі, Гостомеля, Ворзеля. Тут знаходяться освітяни, бюджетники, тобто всі люди, які фактично прихід яких сюди є застосуванням адмінресурсу з боку влади Бучі і Ірпеня. Чому так відбувається? Так відбувається лише з однієї причини, тому що Генеральна прокуратура розворошила кримінальне кубло і починаються реальні дії силовиків, правоохоронців стосовно боротьби з корупцією. А ось ми бачимо, що тут активісти З Коцюбинського, з Ірпеня і Бучі прийшли підтримати дії прокуратури. І фактично це вже не перша їх акція біля Генпрокуратури. Вони вимагають, от вони писали, що досить водити козу стосовно розслідувань корупційних скандалів в Ірпіні і Бучі.
Первого сотника блин, вон там кипиш делает. Вон стоит около флага партии регионов.
Как можно их поддерживать, если они воры? Значит, люди 16 лет стоят у власти. Вы посмотрите, какая у нас больница. Вы посмотрите, какие у нас садики. А они строят, именно Карплюк и Федорук, строят там жилье. Они деребанят конкретно лес. Поэтому я выступаю это против. Раз уже я попал как человек, который сам где-то косвенно виноват в том, что я им дал деньги.
Значить, я їхав маршруткою за свій рахунок за 11 гривень з Бучі. Я встав і спитав, є хтось їде до прокуратури? Немає нікого. Тобто ці всі люди, які тут свою громадську позицію, їх взяли як баранів і сюди привезли на орендованій владою автобусі, розумієте?